Добрий вечір, Дніпро, дніпряни. Дивимося з вами на 15 вересня. Загроза ракетних або шахедних ударів, загроза мирним людям. Чого чекати місту Дніпро? Ой, нам чекати скоро-скоро шахедів. Опять буде громихать, опять їх будуть збивати. Дивимося Самар. В кінці ще подивимося Дніпро на інших колодах. Місто Самар. Чого чекати 15 вересня місту Самар? Чи є загроза ракет або шахедів? Шахеди теж. Ну тут шахеди зіб'ють осколки. Будьте уважні, кудись полетять уламки. Можуть бути травмовані люди. Кам'янське, 15 вересня. Чи є загроза ракет або шахедів, чи є загроза мирним людям? Кам'янське. Люди переживають. За що ви переживаєте? Зляться. Ой, у вас влучить кудись шахед і будуть понівечені будинки і люди. Люди можуть бути поранені. Намічається шахедна атака, я так розумію, на нашу область, на наше місто. Так, Павлоград дивимося, що Павлоград 15 вересня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Шахеди. Там планується і ракети, і шахеди кацапи планують. Дуже зляться, що не можуть попасти туди, куди їм надумалось. Не так сталося, як гадалось.
О, дуже хочуть попасти, дуже. От там падає якась комбінована атака, може бути на Павлоград. Дуже уважно завтра. Не бачу, щоб люди постраждали, але прямувати будуть на підприємство. Так, 15 вересня, місто Дніпро. Чого чекати мирним людям, чого остерігатись, чи є загроза ракет або шахедів? Угу. Люди будуть плакати, здалеку щось буде летіти. Що? У нас карти похожі дуже з Запоріжжям. Шахеди, шахеди влучать, травми, травмовані люди дуже скоро. І це буде це в якийсь будинок. Попадуть в якийсь будинок, атака пада комбінована. Будьте уважні, таке сполучення, воно може програти з дня через три. Якщо така сильний обстріл, вони за раніше мені показують оці всі негаразди. Так. Будинок є загроза попадання в будинок житловий. 15 вересня, місто Дніпро. Чи є загроза мирним людям? Чи є загроза ракетного або шахедного удару? Люди в будинку, шахеди, їх збивають. Люди є травмовані люди.
Да, щось буде, щось намічається. Подивлюсь. Дніпро, 15 вересня. Чи є загроза ракет або шахедів? Так, любі мої, то, що будуть шахеди, це точно. То, що є шанс, що їх почнуть збивати за межами міста, це теж факт. Але ще планують, кацапня спрямувала ракети. Планує. Планує ракети. Ну, буде добре дуже працювати наше ППО, наші янголи. Це діти богів, які захищають наші міста. Бережіть себе, своїх близьких, не лайтесь, будьте єдні. Все буде Україна.